Вітаю вас! У цьому відео я хочу вам розкрити тему радянщини в трилогії Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». А ще показати, яким чином автор випередив свій час, і продемонструвати тоненьку лінію патріотизму, яка все ж з'являється у цьому творі. Відповідно, Всеволод Нестайко народився в 1930 році, жив він в радянські часи, описував життя хлопців, які жили в радянські часи, тому ось тему радянщини у «Тореадорах з Васюківки» обійти практично неможливо. Найцікавіше, що цей твір практично з самого свого початку був надзвичайно популярним. А писався він десь орієнтовно 1963-1970 рік, 70-ті роки. Від самого початку він був нагороджений дуже цікавою відзнакою. Він був включений до списку Ганса Крістіана Андерсена. Ну, це, відповідно, було в радянські часи. І я думаю, що Всеволод Зіновійович був від цього надзвичайно щасливий. А ще «Тореадори з Васюківки» нанесені, це ось, здається, років 2-3 тому, ну ще до війни, нанесений на літературну мапу Європи як ось найкращий твір від України. Ще «Тореадори з Васюківки», ну, крім того, що були екранізовані, ще вони ось передавалися, перевидавалися за часів незалежності України. Найвідоміші видання – це видання видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». І я натрапляла інформацію, що ось за часів уже незалежності Іван Малкович, ну або хтось там з редакторів видавництва, під час правки твору «Тореадори з Васюківки» взаємодіяв з самим автором, бо ще Всеволод Нестайко в той час був живий, помер він у 2014 році. І ось з цього твору по можливості максимально старалися, ось прибирали радянщину. Мені здається, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ця тема радянщини, вона по-особливому нам починає боліти. І особисто я ось звертаю на неї увагу. Для відео, для ось аналізу я взяла уривок, який вміщений у шкільному підручнику для учнів 6 класу за вже новою програмою НУШ. Перейду до теми відео, бо ось вступ трохи затягнувся. Ну, найперше, на що я звернула увагу, це ось образливі або лайливі слова. Там ось дуже багато автентичних класних українських слів, але Ну, мені здається, що найобразливішим словом в радянські часи це було фашист. Відповідно, твір писався, я вже сказала, 63-ті, 70-ті роки. Не так давно закінчилася Друга світова війна. І, відповідно, оця ось тема війни ще боліла, і фашисти це були ось найгірші люди, які можна було ось вигадати. Ну, відповідно, в нас зараз інші фашисти, це ось росіяни, рашисти. Так, це ось вам сказала. І ще ось я пам'ятаю маленькою, що ось моя прабабуся могла ось на когось також сказати: "Ах ти фашист". Але зараз ми вже ось так не говоримо. Зараз ми вже можемо говорити зовсім, на жаль, по-іншому. Потім часто йде або ось звертання, або в тексті відслідковується слово "товариш". В радянські часи також постійно зверталися або ось товариші, або ось товариш. Ми зараз використовуємо більше слово "друг". Ну і, відповідно, там ще й інші слова, наприклад, сільмаг, раймаг або там інші слова. Так ось, ну, не просто магазин замінено, що там дід пішов в магазин, а ось дід пішов в сільмаг, мати придбала штани в раймазі. Сучасним читачам, ось сучасним дітям, ну, я думаю, що це не зовсім зрозуміле, та й то я ледве це все пригадую з свого дитинства. Хоча моє дитинство, дякувати Богу, пройшло в незалежній Україні. Так. Далі, стосовно я цитат з тексту я вам познаходжу. Якийсь фашист вирішив позбутися. Це ось цуценяти, яке опинилося в колодязі і яке хлопці хотіли врятувати. Далі, прийняв на борт потерпілого товариша Собакевича. Так, я вже вам сказала це слово "товариш", або так роблять тільки фашисти. Це ось коли хлопці грали у війни, і кавуни це були їх бомби, і вони розривалися. Щось дуже багато кавунів вони попсували. Тепер ось теми також, які порушуються. Ну, найперше, це тема космонавтики. Ви знаєте, що ось Радянський Союз дуже пишався своїми космонавтами. Ця тема активно висвітлювалася в пресі, поіменно знали, хто літав в космос, там навіть собаки літали. Потім, ось тут, яким чином вона висвітлилася. Коли Ява спускався в колодязь, то Павлуша його ось запитував, як він, ну, рятувати собаку того. Гальо, криценавт, Яво! А криценавт ну, поєднується тут ось криниця та космонавт. Отлично, пульс нормальний, невагомості немає. Тиск 300 атмосфер. Прийняв на борт потерпілого товариша Собакевича.
І ще тема космонавтики, коли хлопці були в Києві, спускалися на ескалатору в метро, побачили міліціонера і вирішили там знайомого міліціонера, Папальничку, здається, чи щось таке. І вони вирішили його наздогнати і зачепили чоловіка з ночвами. Ті ночви почали спускатися, ось падати вниз сходами, в них потрапила дівчина, яку звали ось вони умовно кінозіркою. І ось далі, коли вже вона спустилася вниз, її запитали, як вона, то вона сказала: так, політ пройшов нормально, почуваю себе добре, невагомість перевантаження перенесла задовільно. Ось таким чином ось постає в комічному вигляді все одно ось популярна тема космонавтики. І хто знає, можливо, бачив, що ось в радянські часи навіть темі космонавтики були присвячені новорічні іграшки. Там ось маленькі космонавтики, були ракети, там оці, не знаю, супутники, здається, щось таке. У мене також із дитинства на ялинці був космонавт. Так, далі, далі, далі. Угу. Їх ігри. Ну, тут я ще вам на противагу інші ігри назву, але ті ігри, які асоціюються з радянськими часами. Так, це ось Павлуша говорить: я був страшенно невезучим. Хоч би в що ми грали, мені завжди випадало бути чи то розбійником, чи злодієм, чи шпигуном, чи фашистом. Ну, знову таки, оці шпигуни, які були ось в фільмах радянських досить поширені, або ось фашисти. Я вже про фашистів розповідала. Так, і ще оця ось тема протистояння оцих ось шпигунів та американської агресії. Радянська влада, ви знаєте, щось розказувала, щось Америка дуже їх ось не любить, зокрема жителів Радянського Союзу, щось готуються різні провокації. Ну, загалом вказувала на Америку як на зовнішнього ворога. Щоб жителі не бачили внутрішнього ворога, щоб вони ось не знали, який в них рівень життя в порівнянні з країнами Європи, країнами, ну, континенту Америки, скажімо так. Зокрема, ось дід той, що слідкував за кавунами, баштанник дід Салимон, здається, він пішов ось в магазин в сільмах, перед тим ось слухав він транзистор «Атмосферу», слухав новини, і хлопці говорили, що тепер він там зустріне, ймовірно, діда Варавву, і там вже вони будуть говорити. І вони заведуться про американських агресорів.
Так, потім далі професії. Також ось ті характерні для радянських часів. Це ось моряк, капітан далекого плавання, геолог, футболіст, дресирувальник, міліціонер. І ось, зокрема, ось знову ж таки міліціонери, тема цієї міліції, возвеличення образу міліціонера, протистояння іноземному. Зокрема, тут ось згадується про інтуриста, бо колись вони там пливли, крокували по вулиці Києва, побачили чоловіка, який ось відрізнявся, був дуже в коротких шортах, мав товсті ноги, який хотів перейти вулицю в недозволеному місці. Тут з'явився міліціонер, щось там йому там якимось знаком помахав, пальчиком погрозив, той ось інтурист присів і потім змушений був спускатися в підземний переход. Ось так. Так, по всьому було видно, що то не наш чоловік. Знову ж таки, наші люди, там іноземці, щось іноземці чимось гірші, ну або там, ну, зокрема, щоб їх, як сказати, щоб вони викликали страх і недовіру. То якийсь інтурист, щось не просто турист там, або іноземець, а в тексті ось неодноразово згадується це саме слово інтурист, бо це ось, ну, як на мене, це радянщина. Ось тему радянщини я вам розкрила. Тепер хочу вам розкрити тему, яким же чином Всеволод Нестайко випереджував свій час. Для читача, я думаю, що в радянські часи то це справді було дуже великим відкриттям, бо тут постійно згадується якась ось іноземна інформація, щось про іноземні країни, пісні і так далі. Ну, зокрема, я зараз розкрию цю тему. Ну, найперше, товариш Павлуші Завгороднього – це Ява Рень. Чому він Ява? Зараз вам зачитаю. Ви, звичайно, знаєте, що є такий острів Ява в Індійському океані. Ото що Ява, Суматра, Борнео, Целебес, Великі Зондські. Ну так, Ява – це не острів, Ява – це мій найкращий друзяка і напарник, Ява Рень. Він ось хотів сказати, ну, представитися, що він ось не то Іван, не то я Ваня, а його потім всі кликали Явою. Далі хлопці грали, ну, спочатку в тореадорів, і сама ось назва Тореадор. Потім згадується, звідки вони це все ось запозичили, у клубі показували фільм іноземний, який мав назву Тореадор. А ще згадується пісня, ось опера Бузе Кармен. Там прописано прямо ось: Тореадор, сміливо в бій, Тореадор, Тореадор, там жде тебе любов, там жде тебе любов.
В радянському ось виданні вміщене іноземне щось. Ну, взагалі, мені здається, що за це Всеволода Нестайка могли і не видавати, і, можливо, навіть якимось чином карати чи ув'язнювати. Але він ось в такій грайливій дитячій формі обійшов усі заборони. Ще пригадуємо ось гра фараонів. Вигадує цю гру Степан Карафолька, здається. Він ось розповідає, що про це прочитав у підручнику брата. Розповідав, що це ось все ось відбувається в Єгипті, яким чином їх ховали. Павлушу Завгороднього, який вважав себе невезучим, що він ось описував, він був фараоном Гаменготепом. Так, ігри я вам назвала. Ну, здається, ось всі оці ось іноземні згадки, ну, ті, зокрема, які були вміщені в цьому уривку шкільного підручника, я вам назвала. Тепер досить цікава лінія патріотизму. Найперше, що мене здивувало, це є згадки про козаків, які особливо згріють душу і серце. Це ось лічилочка. Якщо пересічного українця запитати, ось назвати якусь українську лічилочку, зокрема мене, я вам нічого не скажу. На жаль, лічилка, яку, мені здається, сучасним школярам варто було б знати і нею користуватися. Сітка-вітка, дуб-дубки, поставали козаки, шабельками брязь, вийди, князь, тобто фараон, ну, це був Павлуша. І ще, коли ось Ява Ринь захворів, він вважав, що помирає, подарував своїй сестрі Яришці велосипед, який, до речі, мав назву «Україна». І коли Яришка ось його тягла, він там ось скрипів і порівнював ось Ява. Так востаннє ірже вірний кінь, навіки прощаючись із козаком. І ось, зокрема, велосипед він називає вороним. А ще я ось не виписувала, але мені надзвичайно сподобалося, яким чином автор описує Київ. Він неодноразово про нього згадує, про таке ось величне місто. Класно, що це саме Київ, а не якесь інше місто Радянського Союзу, ось не на території України, але ось це прямо ось місто якоїсь так наддержави, що ось хлопці крокували по Хрещатику, вони не йшли, вони линули, і люди на Хрещатику всі такі вічливі, якщо хтось когось ненароком зачепить, вони вибачаються. Ну, взагалі, ось київське метро, ось все таке прямо помпезне, шикарне. Ну, мені здається, що ось також возвеличення столиці України це є досить класним проявом патріотизму. І я вам ось показала в цьому відео цю ось радянщину, яку ось дуже складно, мені здається, прибрати. То була ось реальність, на жаль.
українців і показала вам цю ось іноземну ще лінію, яка в радянські часи була під забороною, бо з України, ну, зокрема з Радянського Союзу, практично неможливо було виїхати. Це були якісь делегації або якісь ось на відпочинок їздили, але все одно до цих ось людей, які виїздили, приставлялися ще наглядачі. А тут ось автор постійно ось показує, що ось якісь приклади надає, так, взаємодіє постійно з іноземними країнами. І, відповідно, ось тема України, тема патріотизму. Такій також цікавій ігровій формі. Мені ось надзвичайно подобаються. Взагалі, ось цей твір, мені здається, став таким популярним завдяки своєму гумору. Якщо відео було цікавим, ставте вподобайку, лайк, підписуйтесь. З вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у нових відео.